Всім привіт! З вами Юліан дві тисячі тринадцять, і сьогодні ми починаємо грати в Майнкрафт з модами. Ну так, почнемо. І ми маємо уголь. Це добре, що є уголь, нам його багато треба. З нього ми будемо робити наноброню, потім іншу броню, потім ще іншу. Ви зрозумієте. Я вам буду робити обзори модів. Також я маю мод Smart Moving. Як ви зараз побачите його, я можу лазити, залажу. Но я цього робити зараз не буду, тому що я в шахті. Обзор модів я вам буду робити іншими разами. Коли я десь так вже на серії п'ятій зупинюся, будуть такі питання, як цим модом користуватися, підкажіть, будь ласка. Я вам це все обов'язково покажу. Ну ладно. Ми добули одинадцять угля, і це трошки добре. Чи трошки, бо тому що його мало у нас. Я в автоверстаті взяв ще одну кірку, бо в мене просто серія не була получилась. Так що я... У нас буде шахта. Ми зараз на тридцять четвертому рівні. І це диво ми добули. Я не знаю, що з нього робити можна. Але я потім на віки подивлюсь. Надіюсь, ви знаєте, що таке віки. І це добре, що тут є тін. А точніше олово. Олово теж потрібне. Воно потрі-, воно потрібне для бронзи і для всяких інших матеріалів. Ну, зараз ми індастріал крафтом не займаємося, зараз ми тільки готуємо прості предмети. У мене тут багато руд є. Я не знаю, що вони такого все дають. Я знаю тільки чекарі. Мені ця руда подобається. А саме більше я люблю квантову броню. Якщо ви зайдете в ній в лаву, ви, вам ніякого урона навіть даватись не буде. Ви будете горіти і вам нічого від цього не буде. Ну так.
Риємо далі. Три хвилини, а ми вже добули хоч чуть-чуть ресурсів. Це класно. Так, граємо. В Таумкрафті, до речі, є Angry Zombie. Це таке створіння. Похоже на зомбі, є сильне воно. Може носити все, що хоче. Ну, зомбі теж може, але воно сто відсотків підбере, що ви захочете. Ми дориємо вже до кінця, до бідрока. З надією щось добути. Крім землі ми так вуголь добули. І це кварц. Кварц теж потрібна штука. Можна зробити кварцевий меч, він є сильний. Тут є й copper. Надіюсь, ви знаєте, що таке copper. Це типу алюміній, що передає струм. А головне — шарди. Earth Shards. Це дуже класна штука. Хм. Так. А це що у нас? Це у нас copper. Я розумію, що ми в похід в шахту щось корисне добули. Це правда. Деякі люди в мене питають, чого я говорю по-українськи, а не по-російськи. Тому що я українець. Ви, звісно ж, уваги на це не звертайте. Похід в шахту ми добули дуже корисну річ, яка називається Air Shard. Ну, може, там і інші шарди потрібні. Ну, Air Shard — це теж класна штука. Це до магії відноситься, Thaumcraft. Ви скоро поймете, що таке Thaumcraft. Я вам зроблю обзор. І прекрасно, в мене зламалась кірка. Треба буде собі скачати новий. А мені що, желізної не жалко.
Тим більше ще на якому ми рівні? дев'ятнадцятому тим паче. Від шістнадцятого до якогось там рівня вже мають бути алмази. Це правда. Головне цю кирку не витратити повністю. О, бачите, і повезло, ще й желізо є. А так би... Я порушив головний закон. Ніколи не рий під себе. Зато повезло. Ще й як. Уявіть, я би впав в лаву, це б ще який би розгром був. Що це? Так, лава, лава, лава. Ти мені не потрібна. Отак, щоб ми на неї не падали. Ми дорилися до такої піщери. Там є дуже багато корисних ресурсів. Я потім скачаю собі мод Zoom Map і видалю мод Reminimap. Хоча я так добре не знаю, як видалити Reminimap. Треба обновляти. О, привіт, братіш. Завжди є щось. Хтось в якійсь шахті завжди або щось має статись. Во. На низ я не піду сто відсотків. Хоча можна й піти. Куди ж далі? Тут є синій шард. Як він у нас називається? Інвентар заповнений. Water shard. Водяний шард. Кварц. Коротше, люди, оця серія получилась дуже вдачно. Я оцю серію буду ділити на два. Тому що ця серія присвячена шахті. І поки ми з тої шахти не виберемося, я буду так знімати серія. Перша, ну, наприклад, серія перша, part один, серія перша, part два, серія перша, part три і ла-ла-ла, чому тому подібне. А сьогодні мені дуже везе, як бачите. Хоч трать кірку, зато чим одною желізною кіркою ми роздобули багато чого. Так мені земля не потрібна. Хай згорить. Саженці мені не потрібні.
І redstone, він теж потрібен. Саме потрібно більше мені поки алмазів. Алмази всім потрібні. І знову я добув water shard. Їх рідко зустрінеш. Зато в мене їх шість. І вони використовуються для магії. Це я вам вже казав. А цю серію я поділю на дві частини. Може й більше. Ніхто не знає так добре. Я під своїм будинком. Як я би знав, що так під моїм будинком так багато ресурсів водиться. А так і є. У мене буде інвентар заповнений. Ще ж зелені шарди, в мене, здається, вони вже є. Та, в мене є земляний шард. Називається. Уголь нам теж сильно потрібен. З угля можна зробити наноброню і всяке тому подібне. Коротше, люди, оця серія, виходить, вдала. Серія, може, сорок п'ять хвилин буде йти. І ще я хочу поміняти моди. Коротше, руди в нас дофіга і трошки. Капець, скільки... Я ненавиджу вас. Ну так, ми повертаємося назад. Вертаємося верхом. Ну от, ми будемо далі ходити по шахті. Я тут точку позначу. А waypoint у нас буде шахта. Отак, waypoint шахта. Я не, я трошки не уважаю minimap, тому що тут мобів не видно. Ну, але це добре, що хоч зум minimap є. Як її б не було, це було б дуже погано.
Отак далі. Вугля в нас багато, і це добре. Ми будемо переплавлювати речі. Лава. Це, здається, пустий шарт. Чи який це шарт, я не знаю. Який це шарт? Air shard. Повітряний шарт. Желізо. Ми йдемо далі. Кварц. Я з нього зроблю меч. Меч цей багато знімає. десять хп. Це що у нас? Ні, це нам... Це я не знаю, що таке. Вертаємося назад. І шукаємо ще щось. Бачу, там щось є. Хоч би не впасти в лаву. Я натисну цю кнопку, буду присядки ходити. То... Що таке? Обережніше. Коротше, я прокопаю, подивлюсь, що там є. І треба ще над лавою так жорстко. А ззаді можуть появитися ті зомбі. Ого!